Від наших глядачів і від себе особисто я подякую за те, що ви підняли таку актуальну тему для нашої країни. І, Микола Львович, для вас е, окрема тут е, подяка. От, до прикладу, е, дякую Миколі Львовичу за книгу «Пошкодження тазу і переломи е, вертлюгової западини». Вона допомагає нам в роботі. Завдяки їй ми почали застосовувати А З Ф при переломах тазу. Результати перевищили сподівання. Ось таке от повідомлення надійшло. І взагалі дуже багато схвальних відгуків за цю тематику, яку ми сьогодні будемо обговорювати. Є у мене кілька питань, які ми маємо обговорити. Микола Львович, якщо ви не проти, враховуючи, що я без медичного досвіду, а ви блискучі фахівці, я би попросив промодерувати цю дискусію. Друзі, якщо будуть уточнення, якісь додаткові запитання, будь ласка, не соромтеся. Всі свої зібралися, всі прекрасно розуміють тематику, і глядачі по максимуму сьогодні мають винести від того спілкування, яке є в нашій студії. От, до прикладу, я би запропонував обговорити таке питання, як вплине формування нової спеціальності на структуру охорони здоров'я України, чи знизяться віддалені наслідки та смертність від політравми.
Я думаю, що Роман Володимирович знає цю проблему, знає статистику, він бере участь в багатьох комісіях, які проводяться. Він може відповісти на це.
Дякую, Микола Львович. Звичайно, <clears throat> коли Ніколай Львович вже тридцять років, а я вже майже двадцять років, Вікторія вже майже десять-п'ятнадцять років, говоримо про проблематику, не тільки ми, багато фахівців говорять про проблематику політравми, ми всі спираємося на досвід, на досвід західних країн. І одним з слайдів, який був у доповіді Миколи Львовича, і у багатьох є це офіційна статистика, що в п'ятдесятих роках у зв'язку з відкриттям травмацентрів у Німеччині, у Німеччині летальність від травм було знижено майже на п'ятдесят шість відсотків, як, як, якщо я не пом-, не помиляюсь. Ця статистика була також підтверджена і в інших країнах, Австрія та інше. В Америці також, там Америка і Британія, у них є два різні погляди на формування, як повинні бути розташовані травмацентри. Тобто в Америці це від кількості травм, в Британії це на мільйон населення. Але також, коли вони перейшли на нову систему, то вони отримали зниження від травм до сорока відсотків і також біля п'ятдесяти відсотків зниження летальності, і все це однозначно у всіх статтях і в статистиці своїй вони пов'язують з введенням чіткої спеціальності хірург пошкоджень, онфальний хірург, травма-серджен і створення системи, яка складається з функціонування систем травмоцентрів. Тобто, спираючись на цю статистику, ми можемо казати про те, що якщо дійсно в цьому році ми пройдемо всі етапи і створимо цьому, цю нову спеціальність і перейдемо на нову сучасну європейську систему надання, то ми очікуємо, ну ми не можемо казати про п'ятдесят відсотків, але ми так скромно прогнозуємо, що ну, на двадцять п'ять-тридцять відсотків ми повинні отримати зниження е, літальності від травм, але особисто ми більше сподіваємося на зростання відсотків завдяки навчанню спеціальності інших, роботі на майже всіх сегментах і різним видам оперативних втручань. І, як я казав, це головне єдине розуміння, єдина стратегія, єдині алгоритми дій.
Дякую.
Можна ще?
Та, звичайно, звичайно.
Дивіться, ну я думаю, що це одна з, одне з завдань нашого міністерства створити таку систему. Бо, наскільки я знаю, що завдання до тридцятого року поради від ВООЗ – це покращення, покращення ситуації з літальністю після травм. Тільки одна, одне завдання, яке стосується нас, травматизму, ті, хто лікують травматизм. Е, якщо ми це покращимо, буде менше інвалідність, літальність. Ми не враховуємо ще наші витрати на лікування таких пацієнтів, бо частіше за все воно покладається все ж таки на пацієнта. Тільки зараз проводяться е, мероприємства для того, щоб забезпечувати лікарні там і ендопротезами, і апаратами, і пластинами, але раніше це все покладалося на самого пацієнта або його родичів. І я думаю, що тоді можна буде порахувати, скільки коштує життя та здоров'я пацієнта. І воно буде дійсно впливати. Ми на сьогоднішній день за рахунок програми ендопротезування покращуємо здоров'я людей, якість е, життя таких людей. Але е, в, при лікуванні травм, при правильній організації ми будемо покращувати, зменшувати літальність.
Дякую.
Виживаємо.
Дякую за таку розгорнуту відповідь. Наступне питання до обговорення. Яка кількість хірургів пошкоджень необхідна Україні для надання кваліфікованої медичної допомоги? Шановні колеги.
Важке питання, <laughs> да?
Да,
Важке питання.
Ви ж...
я почну, Микола Львович, потім ще. Наразі давайте будемо реалістами, і завтра хірурги пошкоджень в нашій країні не з'являться. Якщо ми навіть завтра введемо нову спеціальність, То потрібно ще навчання, потрібні спікери, потрібні ті, хто будуть навчання, але ще потрібно навчити тих, хто буде навчати, потрібно навчати. Тому це ми вважаємо, що це може зробити п'ять-десять років, і ми можемо казати про необхідну кількість. Але на початку, на сьогоднішній день гостро стоїть питання навчання наших досвідчених травматологів і хірургів, і їх бажання отримати е, нову спеціальність хірург пошкоджень, очолювати ці бригади, привести все у відповідність, а потім вже, я так розумію, як у нас буде в країні, скільки травмоцентрів, скільки буде таких лікарень, які будуть займатися.
Це перекваліфікація, правильно я розумію?
Я би сказав, це додаткова до існуючої
Ага.
Субспеціалізація.
спеціальності, да, субспеціалізація. І тоді ми можемо підійти вже до питання, скільки нам потрібно, чи скільки система буде витримувати, скільки буде потребувати система, але це питання не сьогодення, це питання вже двох, трьох, чотирьох майбутніх років.
Зрозуміло.
Я абсолютно згодний.
Микола Львович.
Ви знаєте, не можна сказати, що от вирішили, тут буде травмцентр, тут буде працювати двадцять хворих. От це динамічний процес. От Роман Володимирович був в Ірландії пару місяців тому, він привіз нову інформацію про організацію такої допомоги в Ірландії. Вони думають про це. Да? Можливо, в центр буде вести незручно, то повинна бути постійна атестація цих центрів, ліцензування, стандартизація їх. Це великий шлях, яким треба йти. Одним наказом, я думаю, що не можна буде сказати, нам потрібно три тисячі фахівців. А якщо вони будуть не зайняті, да? Якщо туди не будуть, хтось буде перевантажений, хтось не буде нічого робити, то це дійсно треба налаштовувати систему. Це довгий шлях.
Дякую за відповідь. І, е, ну, глядачі, я думаю, цікавляться і взагалі цікаво. Е, от ви сказали субспеціальність, да? Я перепитав стосовно перекваліфікації. Якими мінімальними навичками має володіти лікар, е, щоб от навчитися чи хоча б почати вчитися на лікаря політравми?
Ну, Вікторія відповість, бо вона напряму залучена до професійного стандарту, для розробки, для впровадження. Вона майже у істоків стоїть і збирає команду, тому, я думаю, вона надасть дуже розгорнуту відповідь.
Дякую. Я вважаю, що лікар ушкоджень, пошкоджень, лікар-хірург має володіти і лікуванням відкритих переломів, лікуванням вогнепальних переломів, лікуванням політравми, лікуванням поєднаної травми. Тобто він має в собі акумулювати знання і травматолога, і хірурга, і анестезіолога, для того, щоб це спеціальність, яка отримує пацієнта на першому етапі після швидкої медичної допомоги.
Це складні пацієнти, це пацієнти з ураженням багатьох органів і систем. І наша задача навчити лікаря надати допомогу, щоб пацієнт вижив. А потім уже ми його будемо ставити на ноги, реабілітувати і синтезувати вже якісь інші пошкодження.
Микола Львович.
Я можу ще. Ми багато спілкувалися про те, якими навичками він у нього повинні бути. Ну, скоріш за все, от пам'ятаєте, у мене там був слайд в доповіді, що лікар, хірург пошкоджень, він координатор. Він може скоординувати, прийняти за рахунок свого досвіду та навчання, він може організувати надання допомоги. По-перше, всі команди про звичайні навички, я можу сказати так. Навчання за системою А Т Л С або Е Т К це обов'язково для всіх лікарів, які беруть участь в командах лікування пацієнтів політравм. У нас проводиться така, таке навчання, але не зрозуміло, кого навчають. Добровольно ми навчаємося, да, а потім де ти працюєш? А от я недавно був на конференції С Т С, то хірургія невідкладних станів, за кордоном, відповідала Бразилія. Кажуть, у нас всі лікарі приймального відділення і двісті ортопедів-травматологів пройшли таке навчання. Вони знають, хто пройшов, хто, да, в Бразилії. Да? Тому нам треба зрозуміти, хто володіє такими навичками, вони повинні там працювати. Скільки це буде, чи буде складовою частиною навчання фахівця, я думаю, що воно повинно стати. Навчання, вони повинні цим володіти. Додаткове, ну, скоріш за все, це треба розповсюджувати досвід фахівців з політравми. Вони не працюють, унфальхірурги не краще ставлять ендопротези, можливо, гірше набагато. От в Чехії, наприклад, там однополюсні протези ставить хірург, унфальхірург, а ортопед двополюсний. Бо невідкладну допомогу надають унфальхірурги. Потім вже, будь ласка, навчайся, будь ортопедом. Я думаю, що якось з цього і буде складатися програма.
І я так думаю, що багато глядачів, які зараз надивляться, яка цікавить ця тема, вони вже мають, я впевнений, два чи три чи чотири навіть спеціалізації. Бо ми розуміємо, що хірург, який працює у відділенні політравми, він вже, я так розумію, він хоче чомусь навчатися, і він вже пройшов і має спеціалізацію і по хірургії, і по травматології, і по нейрохірургії. Я знаю такі випадки, коли лікарі мають дві, три, чотири спеціалізації. Коли хірург оперує на спині, то в мене в нашій установі хірурги, які працюють в цьому відділенні, також мають дві спеціалізації – травматологія та нейрохірургія. Але все ж таки я хочу доповнити Вікторію Ніколая Львовича, коли ще ця ідея тільки так вітала в повітрі, ми мали велику таку розмову з військовими хірургами. І ми отримали, отримали доповідь, що на сьогоднішній день, на жаль, горе для нашої країни, але на зараз на ста пунктах вже є готові хірурги пошкоджень, які мають досвід операцій на, в своїх госпіталях і стабілізаційних пунктах, на кістках, на грудної клітині, на абдомінальній. І ми сподіваємося, що завтра буде перемога. І вже готові фахівці прийдуть,
Повернуться.
Да?
але де їм працювати? Тому треба створювати і також думати стратегічно про підготовлених фахівців, які мають досвід, які щоденно приймають по сто, по двісті людей і мають невероятний досвід. Їх треба повернути до цивільної медицини і використати цей досвід також, але таке ж головне питання, де їм працювати. То це така комплексна проблема, там також підіймалась нами при створенні цієї асоціації і цієї спеціальності.
Дякую за відповідь. Ви коли почали відповідати на запитання, у нас і так від глядачів дуже багато запитань було, а тут ще більше почало надходити. Я так поступово починаю озвучувати. До прикладу, чи планується запровадження в процес розробки цивільних протоколів досвіду військових, які накопичуються з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий, і новий досвід двадцять другий — двадцять четвертий рік?
Я думаю, що Роман Володимирович краще володіє інформацією.
Роман Володимирович.
Дякую за запитання. На сьогоднішній день закончила роботу мультидисциплінарна група при Міністерстві охорони здоров'я. Вже було перекладено, я не пам'ятаю, більше дванадцяти чи п'ятнадцяти протоколів American Joint System, і вони адаптовані, переклад адаптований українською мовою. І я просто не можу, зараз не хочу ввести в оману, чи вже затверджено наказом України, чи зараз знаходиться на підпису у міністра, то найближчим часом, бо я знаю, що для військової вони вже прийняті в роботу. Це була мультидисциплінарна група, куди входили хірурги військові, хірурги цивільні, ортопеди-травматологи, да декілька інших спеціальностей. І там чітко роз, перекладені затверджені протоколи по ампутаціям, по гострій дихальній недостатності, по торакальній травмі, по травмі таза, також є е, по політравмі. Тобто, е, якщо цікаво, то можна в інтернеті їх знайти. І е, я думаю, ми в загальний чат, я особисто зброшу цю ссылку на затверджені ці протоколи, і вони побачать. Щодо розробки власних протоколів, ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день це дуже важкий шлях, і в умовах Це треба пройти декілька, скажімо так, велику кількість і Державний експертний центр оцінки, і на сьогоднішній день це шлях займає від шести до дванадцяти місяців. Так, така ідея є. Так, звичайно, нам потребують ці протоколи, але наразі ми пішли шляхом перекладання існуючих, адаптованих американських, і потім вже, я так розумію, після закінчення війни ми цей свій досвід наш гіркий опрацюємо, проаналізуємо і будуть готові нові протоколи.
Тобто зараз ми використовуємо американське, а потім додаються ще, додається досвід, який безпосередньо вже...
Додасться досвід і будуть розроблені.
Без протоколів ми все одно не зможемо правильно лікувати. Ми будемо рухатися кудись, щось робити додаткові якісь незрозумілі дії, але е, потрібно приходити до протоколів.
Дякую. Стосовно статистики запитання, яким чином буде організовано статистичну обробку даних при політравмі? Роман Володимирович.
Наразі це питання дуже важке, тому що, як я починав свій доповідь, я сказав, що у нас немає визначення політравми. І на сьогоднішній день у нас єдина статистика, яка існує в країні, це статистика, яку ми передаємо в ЄСОЗ, єХелс, і там дуже важко вибрати пацієнта, практикуючі лікарі зрозуміють, про що я кажу, я не буду на цьому зупинятися. Тому чітко потрібно визначити на державному рівні, і це вже, ну, я так розумію, що буде наступним кроком, що ж таке політравма, як її кодувати і як ми будемо збирати цю статистику. Бо на сьогодні ми розуміємо, що кодування є превалюючого захворювання, потім коефіцієнти ен ес ес у про складність операцій, але такого коду, як політравма, на сьогодні не існує. Тому, на жаль, статистику ми можемо надавати виключно з внутрішніх, скажімо так, ресурсів лікарень і регіонів, які бажають її надати і які чітко при поступленні діагнозом виносять перший політравма. Це чоловічий фактор. Такої єдиної статистики на сьогодні немає в Україні.
Ми спілкуємося зараз, ми знаємо, що це велика проблема, і е, тільки в системі, електронній системі eHealth, скоріш за все, ми не зможемо отримати ці дані. От ми спілкувалися в квітні з е, президентом ес те ес, Європейської асоціації хірургів травми Хільдебрантом, з приводу створення такої е, єдиного реєстру в всіх країнах. Він існує, є окремий реєстр на ендопротезування, є окремий реєстр травм. Не всі травми реєструються. Якщо ти зламав п'ятого пальця, ти не вносиш його в систему, але Якщо це політравма, оцінка за якимось, за якоюсь кількістю балів, то ти вносиш все. З аналізами це дуже, дуже ретельно проводиться підготовка цих протоколів до внесення. Скоріш за все, ми будемо просити або виходити, можливо, на якісь громадські організації. В Німеччині це реєстр проводить Асоціація унфальхірургів Німеччини. Або зараз не зрозуміло, хто буде об'єднатися, там ортопеди, травматологи, унфальхірурги між собою, але все одно це буде громадська організація, яка його проводить і надає можливість користуватися їм державні керівні установи.
Дякую. У нас надзвичайна активність просто в чаті. Я хочу подякувати нашим глядачам за а, ваші запитання, за ваші коментарі. Знову ж таки, бачимо, що тема викликала величезний ажіотаж і продовжуємо відповідати на запитання. Запитання стосовно застосування ксеношкіри для тимчасового закриття м'якотканного дефекту на етапі достатнього відчищення рани. Пані Вікторія.
Віктор,
Е, Ксеношкіру, звичайно, ми використовуємо, але к- м, під час, е, спочатку ми маємо е, зробити П Х О рани, очистити від всіх нежиттєздатних тканин, видалення забруднень. І потім, якщо це м, ми бачимо, що рана чиста, ми можемо використати. Якщо ми бачимо, що значний дефект м'яких тканин або рана, м, мо- ми, у нас є підозра, що може бути забруднення, то ми тоді використовуємо вже, наприклад, ВАК-апарат для повного очищення і потім уже закриваємо дефект.
Дякую. Дякую за відповідь. Чи будуть лікарі політравми залучатися в бригади трансплантації органів при смерті постраждалого? Координатори трансплантології і політравма. Ваша думка. Романе Володимирович.
це не пов'язані зовсім,
Ну, вони взагалі-то не пов'язані до трансплантації, але повинна бути плідна співпраця.
але
Це дуже повинно...
бо регістр травм для того і створюється в світі, щоб була швидка реакція на, в таких випадках.
Да. Да, ми б... Та, звичайно, бо ми розуміємо, що якщо вже відбувається смерть пацієнта, а ми розуміємо, що травматизм в нашій країні і смертність – це переважно політравми, яких приймають і повинні в травмоцентрі відбувалася, то була чітка, повинна бути координація між координатором-трансплантологом і травмоцентром, і коли є пацієнт, який дійсно вже надав згоду раніше чи надасть згоду, і після того чітко повідомляти цього координатора. Це просто плідна співпраця, але е, вони не повинні, хірурги політравми, займатися хірургією і трансплантологією. Це не їх справа, вони повинні врятувати життя, зробити органозберігаючі оперативне втручання. Е, і на після того, як стабілізація пацієнта, він буде потребувати якої трансплантації, надати його, бо на сьогодні країна наша ще не готова для того, щоб відразу, ну, на таких моментах робити трансплантації.
Ну і
Дякую за відповідь.
Хотілося б детальніше почути про те, чим саме пропонують спікери проводити кровозаміщення при первинній інтенсивній терапії, передопераційній підготовці та інтраопераційно у випадку масивних крововтрат. Таке запитання надійшло.
Ну, по-перше, я думаю, що е, через п'ятнадцять-двадцять хвилин е, фахівці з реанімації так і будуть,
Микола Львович. Ми так проанонсуємо вже, так.
Да, да.
да, <laughs> доповідати про ці проблеми, бо, скоріш за все, ми, е, е, на мою думку, правильно переливати кров на етапі госпітальному, але кровозамісники, вони теж повинні переливатися, а, але ми травматологи, в бригадах мультидисциплінарних завжди присутній анестезіолог, без якого ми нікуди не підемо. Тому, я думаю, це прерогатива вже фахівців з анестезіології і реанімації.
Більш фахову відповідь, я думаю, нададуть.
Так. Угу.
Дякую. І, напевно, буде фінальне запитання. Лікарі на фронті вже стали мультидисциплінарними фахівцями. Чи буде потрібно проходити атестацію лікарям, які були мобілізовані в армію після демобілізації? Бо зараз йде активний потік лікарів з усього світу повчитися працювати в Україні. Ваша думка?
Може, трохи відповіли на це питання. Ну, дійсно, вже в нашій військовій хірургії травматологи, ортопеди, нейрохірурги мають величезний досвід, і вони готові фахівці для того, щоб звільнитися, коли вони за бажанням можуть звільнитися з Збройних сил України після закінчення війни. Я думаю, що для них буде створені взагалі особисті умови для того, щоб отримати цей сертифікат. Ми зараз не можемо казати, це будуть які і як, але дійсно, як і завжди, з великою повагою ми ставимося для, до тих е, лікарів, які зараз там і щоденно виконують, щосекундно виконують ці операції, <clears throat> е, намагаючись зберегти життя нашим воїнам. До них буде особлива шана і повага і наразі, і в найближче десятиліття, я впевнений. А <clears throat> і ще хочу так сказати, що чому однією з ідей і поштовхом для створення цієї було, бо коли почалась а, війна, до нас приїхала дійсно велика кількість травмасердженів, хірургів, і вони звертались до Міністерства охорони здоров'я, і так, що була ще гуманітарна допомога, коли, коли вона надходила для травмацентрів, де були і торакоскопи, і лапароскопи, <clears throat> безручної фіксації. Тому західні фахівці іноді їздили по відділеннях, і вони не чітко розуміли ортопедія, травматологія, де надається ця допомога. Тому і це ще стало додатковим поштовхом, зокрема, і Міністерства охорони здоров'я приділити більш щільну увагу до цього питання. Ну, а ми, як Давно вже про це казали і ще раз переконали Міністерство охорони здоров'я, що ця проблема актуальна і такі фахівці є в світі, і вони готові допомагати.
І, і ще одне, але всі бояться. По-перше, останні два роки атестація не проводиться. Да? Е, ключом підготовки і існування всіх центрів за кордоном є постійна атестація, акредитація, ліцен... постійне ліцензування цих центрів. Контроль за їх роботою. От взяти будь-яку схему, вона на тому будується. Тому нема чого боятися. Якщо людина не буде навчатися, от ту людину і, і потрібно боятися, щоб люди боялися її. Бо ми, люди ж приходять, не знають, він без свідомості госпіталізується, він не знає, хто буде його лікувати. А якщо людина не атестована, не акредитована, вона е, щось зробила таке, е, якось обійшла все, е, то неправильно. Ми повинні відповідати. Я знаю, що спілкуються про е, медичне самоврядування на сьогоднішній день, що асоціації, громадські організації та інші будуть брати участь в акредитації, атестації фахівців. Я думаю, що це дуже правильно. Так в світі робиться. Да, і от громадськість контроль, не громадськість, а медична спільнота контролює проведення навчання. Набрав бали, пройшов атестацію, побачив майстер-класи, брав участь в тому, в тому. І це повинно все враховуватися. І в такому, це не головне, що ти прослухав двадцять лекцій Б П Р. Ну що, вибачте, хто там, кінь Олександра Македонського був в п'ятнадцяти походах, да? Але залишився, да. Треба ж, от, наприклад, знаєте, ми колись е, проплачуємо лекцію на міжнародній конференції, е, вона коштує там п'ятдесят доларів. Ми подивилися, не цікаво, вийшли. Чиньк, один бал. А в кінці, а потім виявляється, що в кінці йде тестування. Чотири відповіді, треба кнопочки, правильно, неправильно, але ти був присутній. сто двадцять балів. Бачите, е, різний підхід. І ти за свої там гроші е, отримав один бал. Е, існують різні системи, але повинні, вони повинні працювати.
Я би хотіла додати, я би хотіла додати, що не потрібно боятися.
Та, будь ласка.
Якщо ця лікар, людина, фахівець, професіонал, його не потрібно заставляти проходити якісь конференції, бали набирати, все, він сам це робить. Дуже багато зараз самостійно знаходять всі конференції, заробляють бали і закордонні онлайн слухають, і майстер-класи, і семінари. Зараз дуже багато де можна навчитися. Тому, якщо ви все це робите і так, не хвилюйтеся.
Будете хірургами пошкоджень, все буде добре.
Ну, власне, і під час наших майстер-класів наші глядачі продовжують
Так. Так.
Так.
навчатися і озвучувати свої запитання.
Так.
Знову ж таки, повертаючись до нашого чату, багато схвальних відгуків, багато слів подяки вам. Я більш ніж впевнений, що ми обов'язково будемо такою спільнотою повертатися до цього питання. Будемо обов'язково обговорювати, тому що в наш час, в нашій країні це дуже і дуже актуально. І я особисто впевнений, що після закінчення війни, після перемоги наші фахівці будуть їздити світом, читати лекції, проводити майстер-класи, спілкуватися з місцевими фахівцями і розповідати, як на практиці все відбувається. Як, власне, і наші військові, тому що теорія – це одне, а на практиці зовсім інше інколи трапляється.
Так. Практика, так.
Шановні наші експерти, я вам дякую. Не зі всіма ми будемо прощатися, тому що попереду у нас ще наступний е, блок.
Дякую.
Друзі, я казав, що слова підтримки – це дуже і дуже важливо. Подякуйте теж в чаті, це не складно абсолютно зробити, а нашим експертам обов'язково буде приємно.